Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. Швеція допоможе фінансово у просуванні реформи, наближені до Є С. Відповідну угоду підписав український президент та шведський прем'єр. Допомога Ем Ве Еф. Голова уряду розповів, куди направлять кредитні кошти, а також про енергетичні перспективи країни. У столиці можуть припинити вимикати гарячу воду влітку. Проект рішення схвалила постійна комісія Київради. Президент Петро Порошенко провів зустріч з прем'єр-міністром Швеції Стефаном Левеном. Було підписано угоду про співпрацю у сфері розвитку, за якою Швеція виділяє сто сімдесят п'ять мільйонів євро на підтримку реформ в Україні та інтеграції до Є С. Президент за підсумками зустрічі заявив, що підписання угоди є продовженням потужної допомоги, яку Швеція завжди надавала Україні. Стефан Левен також повідомив про рішення надати Україні позику розміром сто мільйонів доларів США. Петро Порошенко відзначив, що погашення відсотків за позикою бере на себе шведська сторона.
А сьогодні ми з паном прем'єр-міністром обговорили питання е, запровадження миротворчої місії під мандатом е, Організації Об'єднаних Націй. І я вдячний пану прем'єр-міністру за тверду і потужну підтримку, яку Швеція демонструє, в тому числі і в цьому питанні.
Президент також повідомив про досягнуту домовленість щодо запровадження декількох гуманітарних конвоїв. Глава держави подякував Швеції за допомогу в лікуванні та реабілітації українських військових. Незаконні збройні формування і надалі зосереджують активність на Донецькому напрямку, повідомляють в штабі АТО. Цієї ночі бойовики з гранатометів і мінометів обстріляли Опитне, Авдіївку та Піски. Загалом за ніч десять разів порушили режим тиші.
Двічі противник застосовував стрілецьку зброю на Маріупольському напрямку поблизу селищ Чермалик і Широкіне. Ще один раз неподалік населеного пункту Сокольники, що на Луганщині. Наші підрозділи на провокації ворога не піддаються і вогонь відкривають лише у відповідь, коли є пряма загроза життю військовослужбовців. Крім того, вздовж усієї лінії розмежування українські військові укріплюють оборону.
В штабі АТО також додали, що противник продовжує передислокацію бронетехніки та накопичення ресурсів насамперед на Маріупольському напрямку. Предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет нагородив бійців, які проявили героїзм, обороняючи батьківщину на Донбасі. Медалі за жертовність і любов до України отримали п'ятнадцять воїнів батальйону Національної гвардії імені генерала Кульчицького та добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Всі нагороджені обирались та затверджувались на нарадах у батальйонах. Самі ж вояки пропонували церкві відзначити своїх побратимів.
Ми і проходимо це горнило випробування, виявлення оцієї любові до своєї батьківщини. Ми впевнені, що перемога наша, бо правда наша, і Бог з правдою.
За самоотверженность и самопожертву. Сегодня были награждены люди лучшие из лучших. Э, Ну, вообще, те находятся, скажем, там, скажем, э, которые, люди, которые находятся на фронте, это э, цвет нации. К сожалению, очень многие гибнут.
Велика відзнака, як дуже велика відзнака. От я ніколи не був нагороджений якимись державними нагородами, але відверто скажу, що е, ця відзнака для мене має дуже велике значення, тому що я точно знаю, що тут не було корупційних схем для її отримання.
Уряд очікує на позитивне рішення засідання Ради директорів Ем Ве Еф. Про це на Кабміні повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Окрім питання стабілізації економічного становища, на порядку денному були і актуальні проблеми соціального та енергетичного сектору. Подробиці в нашому сюжеті.
Зміцнення економічних позицій України у світі. Саме на це спрямовані двадцять п'ять мільярдів доларів від ем ве еф, запевнив Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Фінансова допомога закордонних партнерів розрахована на чотири роки. Але цього разу підвищення соцстандартів, виплата пенсій та соціальної допомоги – не першочергові завдання. Уряд запевняє, що цей кредит буде спрямований на поетапне відновлення економіки нашої країни.
Ці гроші є запорукою того, що українська економіка почне рости. Ми збільшимо доходи державного бюджету, і це дасть можливість нам переглянути і соціальні стандарти в сторону збільшення, створити додаткові робочі місця, стабілізувати економіку країни, збільшити експорт, стабілізувати валютний курс.
Арсеній Яценюк наголосив, що важливим для української економіки є також питання газу. Він нагадав, що у червні минулого року не погодився на запропоновану російською стороною ціну на газ у чотириста вісімдесят п'ять доларів. Натомість у першому кварталі дві тисячі п'ятнадцятого року Україна сплачувала триста двадцять п'ять. Наразі обговорюється постачання газу у літній період. Це питання має вирішитися на тристоронніх переговорах за участі України, Є С та Росії двадцятого березня.
Літом ми повинні максимально закачати газ в наші сховища. Це перше і друге. Перехід до придбання природнього газу з країн-членів Європейського Союзу – це пріоритетне завдання.
Також прем'єр зробив акцент на опаленні. Він закликав мерів міст та органи місцевого самоврядування зупинити опалення в тих областях, де це дозволяє температурний режим.
На вулиці плюс чотирнадцять І батареї плюс п'ятдесят. У мене складається враження, що окремі теплопостачальні компанії умисно зацікавлені в тому, щоб обігрівати атмосферу і виставляти рахунки українцям.
Окреме питання – реформування правоохоронної системи. Україна готова до введення європейських стандартів у кримінальній юстиції, запевняє міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. На допомогу реформам Сполучені Штати Америки виділять двадцять шість мільйонів доларів та власних інструкторів.
Мы сегодня вышли на базовый договор с американским правительством, который уже утвержден в Белом доме. Основной акцент здесь сделан на реформирование патрульной службы, ту, которую мы сейчас реализуем.
Наприкінці засідання Арсеній Яценюк звернувся до парламенту ухвалити закон, який дозволить позиватися проти іноземних держав в українські суди. Цей закон дасть змогу судити іноземні держави, які втручаються у справи України. Ярослава Ковтун, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Підприємство, яке забруднювало київську річку Коник в Голосіївському районі, закрили. Депутат Київради Юрій Лещенко у Фейсбуці повідомив, що «Технопром» уже не працює. Екологічна інспекція нарахувала збитки двом засновникам підприємства в рамках кримінального провадження вручені повідомлення про підозру. Це сталося за навмисний викид фарби, яка вміщує гербіциди. На коробках з-під цієї речовини, написав депутат, чітко видно знак «не допускати потрапляння в водойми». Були взяті проби та встановлено, що саме рівень токсинів призвів до вимирання риби, забруднення ґрунту та негативного впливу на мікрофлору річки. На даний момент керівники підприємства перебувають у розшуку. В столиці не вимикатимуть гарячу воду влітку. Сьогодні на засіданні постійної комісії Київради з питань охорони здоров'я та соцполітики за дорученням міського голови Віталія Кличка було підтримано проект рішення щодо заборони припинення надання послуг з централізованого постачання гарячої води. Як зазначив депутат Олександр Клюс, деякі мешканці столиці у дві тисячі чотирнадцятому році залишились без гарячого водопостачання на чотири-п'ять місяців заради економії. Проте за весь цей час було заощаджено паливо лише на три дні опалювального сезону. Окрім того, труби через вимкнення потребували перекладання, а це тим самим завдало збитків на декілька мільйонів гривень міському бюджету. Відповідний документ винесуть на голосування найближчого засідання Київради. В системі мобільне паркування зареєстроване майже шістдесят п'ять тисяч користувачів. Проте відсоток людей, які постійно користуються цією послугою, ще доволі низький. Про це повідомив директор комунального підприємства «Київтранспарксервіс» Володимир Першин. За його словами, підприємство ставить собі за мету поетапний перехід на безготівкову форму сплати послуг за паркування. Це відбуватиметься за рахунок встановлення платіжних терміналів і завдяки популяризації послуги «мобільне паркування». Для того, аби зробити цей сервіс більш зручним і поширеним серед водіїв, «Київтранспарксервіс» розробив спеціальний мобільний додаток для смартфонів. Завдяки цьому протягом хвилини можна сплатити за паркування без готівки, повідомив Першин. Він також додав, що такий спосіб оплати значно знижує ризик фінансових зловживань з боку паркувальників.
Після новин на телеканалі Київ програму «У центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Наталі Денисенко. Наталю, добрий вечір і тобі слово.
Вітаю, Ростиславе. У центрі уваги буде механізм надання житлово-комунальних субсидій та компенсацій. Міністром соціальної політики Павлом Розенком було проанонсовано суттєве спрощення процедури, тож ми з'ясуємо всі нюанси. У студії буде Наталія Григоренко, головний спеціаліст відділу житлових субсидій Департаменту соціальної політики міста Києва. Тема важлива, актуальна, тож глядачів закликаю до нашої розмови приєднуватися, ставити в прямому ефірі власні запитання. Ми почнемо одразу після новин. Ростиславе, продовжуйте.
Дякую, Наталю. Перші підсумки дня журналісти С Т Н підіб'ють о дев'ятнадцятій годині, а далі ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні у Мюнхені донецький «Шахтар» проведе матч відповідь однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів з Баварією. Шансів пройти господарів Альянс Арени у гірників небагато. Але самовідданість і концентрація можуть зробити свою справу. До лав «Шахтаря» повернеться Тарас Степаненко. Інших змін у складі порівняно з першим поєдинком у Львові очікувати не слід. Баварія останні п'ять матчів у Бундеслізі виграла з загальним рахунком двадцять три один. Тож скидати оберти у суперництві з «Шахтарем» господарі не планують. Традиційно Гвардіола не дає можливостей передбачити склад, тож від Баварії можна очікувати певних несподіванок у тактичних схемах, але навряд чи у переможному результаті.
Immer wie diese Mannschaft.
У таких матчах потрібно бути готовим до будь-якого розвитку подій.
Diese Mannschaft war sehr, sehr gut. Sehr, sehr, sehr gut.
Я добре знаю Мірчу Луческу і уявляю, що нас може очікувати.
Wir konnten alles kontrollieren. Und immer es war schwer für uns, um zu gewinnen.
Ми гратимемо на перемогу і до суперника ставимося серйозно.
So, wenn es der gleiche Trainer.
Că o echipă de nivelul nostru ajunge să joace în primăvară europeană și în Champions League, an de rândul, normal să fie considerată o echipă care ar putea face față.
Баварія – це найсильніша команда в цьому розіграші Ліги чемпіонів, але у футболі не завжди все складається логічно. Ми хочемо залишити хороше враження, виходячи з тих умов, в яких ми живемо і граємо.
Кріштіану Роналду, зробивши дубль у матчі відповіді однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів Реал Шальке, вийшов на перше місце у списку найкращих бомбардирів європейських клубних турнірів. На рахунку португальця тепер сімдесят вісім м'ячів, що на два більше, ніж у Ліонеля Мессі і Рауля. Також Роналду наздогнав Мессі по голах у Лізі чемпіонів. Тепер у них обох по сімдесят шість точних ударів. Столична компанія Boombox Promotion організувала перший у цьому році турнір з професіонального боксу. На ринзі спорткомплексу «Спартак» відбулося три видовищних поєдинки. Першою ластівкою сезону боксу в Україні став поєдинок сімнадцятирічного Хасана Байсангурова. За неповних чотири раунди юнак упорався з досвідченим Андрієм Данічкіним – технічний нокаут. У другому бою вечора Рам Фаньян за очками здолав опір харків'янина Михайла Андрійця. А от Асламбек Едігов та Артур Щельов влаштували у ринзі справжню війну. Попри сильну кровотечу, чеченський боксер, який виступає під прапорами української промоутерської компанії, зміг перебоксувати опонента і здобув вольову перемогу одностайним рішенням суддів.
Не планировали этот, э, пропускать столько ударов и как бы учимся этот, проходные бои как-то э, более технически, более тактически, более, э, знаете, вот, э, чтобы без травм, без ничего. Планировали, конечно, на, чисто на э, так технически обыграть их. Хорошие ребята.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.